Об'їдь. Вінта на полі отрегулюють.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, приїхали, будемо сіяти. Дядь Толя прийшов, каже, що треба, овес посій, да, дядь Толь?
Да, да.
Взяли два мішечка, каже дядь Толя, з запасом, може не... Може хай останеться лишнє, як, як буде мало. Одного мішка кинули на дискову, другого на капот. І будемо дискувати зараз. Це в цьому році перший виїзд. Сьогодні погодка непогана, да? Посіяти, перший раз зараз пройдемо так. Приді-, ну, роздискуємо трошки, а потім розсіємо і в другий слід придискуємо неглибоко. Це тут трава була минулий рік, я її переорав її тут. Ну, так вийшло. Зараз. Що він там, хоче мішка помітить?
Ну а як же ж?
Так що,
Я казав, що своє?
да. Так що в цьому році перший виїзд.
Диски прочистить.
Та зараз прочистимо, трохи заржавіли за зиму. Але крутяться легенько. Да, дискова, звісно, це, це бомба, да? Як, як минулий рік сіяли? Як, як урожай овса був?
Дякую.
Бомба!
Вродило, значить, сієм.
І сіяли пізно, да? Бо болото було у вас там на городі.
То взагалі було то там.
Так що, народ, працюємо, дискуємо.
Ще й сипануло.
Цього, цього мішочка завезу туди, аж посередині скину, щоб менше тягати було. Пробуємо.
Ну що скажете?
По окончанню.
Да.
Що ж казати?
Так, ну що, друзі, дивіться, що в нас вийшло. Задискувати. Отака картина маємо. Ну, досить непогано. В один слід. Бачите, дискова зразу підчистилася. Перший виїзд в цьому сезоні.
Це після трави дядь Толя зразу, бачите, сіє овес. Думаю, зараз хвилин двадцять посіє і зверху ще в один слід придискуємо легенько, да, думаю, сантиметрів п'ять. Та й отак. Ну, пишіть, що, як вам така картина. Думаю, непогано досить. Тракторик працює, нормально все. Справляється зі своєю роботою. Так, народ! Дивіться, що у нас виходить. Дядь Толя розсіяв, коротше, вже. Земелька підсохла, сонечко світить. Ну і я вже по другому кругу придисковую. Стараюся сильно не опускати, легенько приопустив, щоб глибоко не закопувало той овес. І отаке, такий результат. Вже перший круг пройшов. Йде добре. Так що поїхали далі. І Толь, ваш вердикт.
Літо покаже.
Літо покаже. Бункер покаже.
Ну, я ж тобі кажу, літо покаже, коли вибирати.
І Толя посіяв, я йому зробив картинку. І що? І їдемо до хати.
Є.
Вечеря зароблена.
Ну як же, кубаса зварена.
<laughs> Так що, всі, хто дивиться відео, ставте лайки, да? Чи дизлайки.
Як вони там називаються, я вже забув даже.
<laughs> Коментарі хай пишуть.
Да.
Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока. І Толя, всім пока, помахайте. Вот так.
Пока.